Вітаю, Віра Олексіївна. Хочу спробувати вам записати це відео на прохання про поки що складносурядне речення. Дивіться, обов'язково треба повторити відомості про сполучники сурядності 7 класу. Я ж не знаю, на якому рівні вони у вас. Там був матеріал про те, що сполучники бувають єднальні. Вон я приклади написала і, й, та також, протиставні, а, але, зате, проте. І зверніть увагу, написала та в значенні але в дужках. І розділові або, чи, то, то, подвійні частіше трапляються. Або, або. І нижче вже пішли схеми про самі складносурядні речення. Так, а тепер давайте до речень перейдемо. Що ж таке складносурядне речення? Це взагалі-то ось такі дужечки, да? Це кожне речення в таких дужечках, але ці речення між собою, вони вважаються в квадратних таких, вони можуть бути повністю квадратом у підручнику замальовані. Я так позначаю, ну, для зручності. Мене так навчили чомусь. То дивіться, відповідно до наших знань про складносурядні сполучники, це вже речення, тому що ці сполучники ну, раніше знаходилися при однорідних членах речення, їх вивчали в простому реченні. А зараз ми вивчаємо вже з вами складносурядне. Так? Складносурядне – це вже складне речення. У ньому, наприклад, в таких дужечках позначається кожна із окремих граматичних основ. Тобто, ось за цією схемою у мене два речення. Я б тут взагалі-то ще й циферки поставила. Дивіться, два речення, але з'єднані між собою ось таким сполучником «і». Це, якщо ви бачите за схемою, єднальний сполучник. Тому говорять, що це речення вже буде складносурядне, тому що воно складається з двох частин. Вони можуть бути рівноправні, ну, кожна окремо, як просте речення існувати, але між ними є сполучничок оцей єднальний сурядності, тому речення називається складносурядним. Ця схема говорить про те, що речення складносурядне, але, подивіться, змінила я уже інший сполучник. Між ними протиставний сполучник, але, бачите, і тому це речення буде називатися складносурядне з протиставним сполучником. І теж, бачите, поки що у мене тільки два простих речення. Незалежні одне від одного, але з'єднані сполучником. Третій приклад, тут теж речення, але з'єднане іншим розділовим сполучником, бачите, чи. Тому вони бувають ось такі трьох видів. Складносурядне з різними типами зв'язку: єднальним, протиставним, розділовим. Далі я приводжу приклади для зручності. Подивіться, в схеми, ось те, що ми брали в дужках. Літо йде полями, кома, і вітер віє, кома, і цвіте блакить. Я позначила, що для зручності, щоб було зрозуміліше, літо йде підмет і присудок. Ми знаходимо граматичну основу в кожному реченні. Це окреме речення, бачите, воно може існувати. Далі, між ними сполучничок і, вітер віє, це вже друге речення, воно теж може саме по собі існувати. І знову сполучничок і, цвіте блакить, це теж окреме речення. Тобто в цьому випадку, бачите, у мене 1, 2, 3 речення простих, але між ними є сполучники і. І це сполучники, якщо ви пригадали, єднальні. Відповідно, речення називається складносурядне з єднальними сполучниками. Другий приклад. Казка. Скоро казка мовиться, та не діло робиться. Між ними сполучник та. Це теж окремо. Кожне речення розбираємо окремо. Казка мовиться, діло робиться. Але між ними сполучник та говорить про це, що речення складносурядний з, дивимося, протиставним. Я його взяла ось зеленим, тому що воно використовується в значенні але сполучником. Третій приклад. Чи щось було сьогодні, чи нічого не було. Тут у нас чи-чи повторюється. І це вже підсказка, що це буде розділовий сполучник. Тобто це буде складносурядне речення, тому що знову ж таки дві окремі граматичні основи, дві окремі. Щось було, нічого не було, і між ними сполучники чи-чи. Але вони дуже, інколи діти їх плутають із звичайними, ну, зараз буде приклад, ви побачите, однорідними членами речення. Берези сплять і хмари сплять. Тут речення берези сплять одне окреме, хмари сплять інше. І між ними, бачите, ось речення в дужечках, це говорить, що вони окремо самі по собі можуть існувати. І між ними сполучник і говорить про те, що це складне речення, складносурядне і з'єднане єднальним сполучником. І ось іще один приклад. Берези запечалились і затихли. В даному випадку берези що зробили? Запечалили. Що зробили? Затихли. Тут тільки одна граматична основа, тому дане речення не складне Ми не розбираємо його на вид складносурядного, але в даному випадку і зустрічається при однорідних членах реченнях. Запечалились і що зробили? І затихли. І тому і з'єднує, це сполучник у нас сурядності, але з'єднує однорідні наші, в даному випадку, присудки. Ось таке сьогодні повідомлення вам про складносурядне речення. Не знаю, чи зрозуміло я записала, але буду чекати вашого, ну, коменту. Дякую за увагу.